Привіт! Громадська організація «Інформація в чистому вигляді» у партнерстві з інформаційним агентством «ВолиньPost» готує спецпроєкт «Межуємо, але фільтруємо». Тут ми аналізуємо інформаційне поле прикордонної із Білоруссю Волині на наявність у ньому фейків, маніпуляцій, дезінформації та інших вкидів. Ми розповідаємо про методи інформаційної війни та вчимо розпізнавати неправду. Днями ми поїхали у село Дольськ, розташоване на самому кордоні із Білоруссю, фактичною соратницею Росії у війні проти України. Те, що нам сказали місцеві, м'яко кажучи, здивувало.
Там одна сусідка підходить і каже: баба, як не побачить білоруського телебачення, то вона не засне.
На 9-му році війни і на 10-му місяці повномасштабної тут майже із кожного телевізора можна без проблем дивитися білоруські і навіть російські канали. Натомість не завжди є можливість побачити українські.
Українське не показує часто. То я не знаю, ну в нас показує білоруське і російське, як не показує українське.
Угу.
Дуже часто відключаються українські канали, зовсім нічого немає, і відключається білоруське.
То ви так можете без проблем взяти, включити їхнє телебачення, так?
Да.
Кожного дня.
Да. Навіть могти ми наш канал не показувати, а їх не показують. Твої новини так, нема сигнала.
Угу.
О, та що ж вони, то ж те чуєте, що вони. А ви ж не чуєте, що вони. Ой-ой-ой, що вони мелють.
То я казав,
А що вони там кажуть?
Там страшно слухати ті канали, як включають.
виключаємо, як почнуть там обманювати.
То все наші роблять, то не вони, і не Росія, і не Білорусія, то все наші роблять, аж страшно слухати. Я кажу, як ти витримуєш? Я не можу слухати то телевізор, а забираюся йду.
Ну, деколи цікаво послухати, що вони думають.
А він же ще й глухий трохи, але сяде вже близько, сидить, слухає.
Ну.
Я тако деколи послухаю, що вони там, щось таке. Нічого вони людсько не планують. Вони захищаються. Вони ждуть напад, будь тобі із заходу.
Чому сталося так, що завдяки лукашенківському зомбоящику волиняни потрапляють у пастку паралельної інформаційної реальності? І що мають намір робити для посилення інформаційної безпеки регіону компетентні інстанції? Про це ми запитали у Національної ради з питань телебачення та радіомовлення, а також у концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення. За останнім технічний бік питання, за Нацрадою функція моніторингу. У відповіді на наш запит технічний директор концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення Сергій Семерей пояснив: проблема у тому, що прийом білоруських телеканалів або адаптованих до білоруського законодавства версій російських телеканалів у прикордонних селах Шаччини, Ратнівщини та Любешівщини здійснюється із потужних передавальних центрів Білорусі. А єдиний метод протидіяти цьому – розвиток власного ефірного цифрового телебачення, яке не поступатиметься за потужністю сигналу Кількісним та якісним наповненням. Наразі із цим ще є проблеми, каже представниця Нацради з питань телебачення і радіомовлення на Волині Лілія Бойко.
У нас є проблема в цьому, що прикордоння Білорусі і географічна властивість Волинської області дає можливість не всю територію покрити сигналом. Хоча варто зазначити, що наприкінці 2021 року відкрили ЗЕОНБУД, це Національна рада поставила таку умову ЗЕОНБУДу і встановили додатковий передавач, який поширює передачі українських телеканалів. Це дало можливість 15-20 кілометрів війти до території Білорусі.
На сьогодні у прикордонних районах українське цифрове телебачення доступне із ретрансляторів у Шацьку, Любешеві та Кортелісах. З двох перших ретранслюється 32 програми, з Кортеліс – 8. Таким чином, запевняють у концерні РРТ, можливість прийому у більшості населених пунктів прикордоння забезпечена. Винятками ж є села, віддалені від цих ретрансляторів на понад два десятки кілометрів. У концерні РРТ зауважують, що проблемними в частині покриття ефірним телебаченням залишаються Маневиччина та Володимир-Волинський район. Причина у відсутності телевізійних веж.
Концерн РРТ самостійно не має фінансової можливості здійснювати будівництво інфраструктурних об'єктів. Місцева влада та депутати, що представляють ці регіони, знають про проблеми із покриттям, із вежами, потрібна співпраця.
Проблему, кажуть у Нацраді, саме зараз можуть дещо ускладнювати ще й вимкнення електроенергії.
Можливо, зараз бути якісь коливання у зв'язку з виключенням електроживлення, і на телевежах немає електроживлення, не у всіх телевежах є, і тому пропадають сигнали.
У концерні РРТ зауважують, що для збільшення території охоплення телевізійним мовленням насамперед необхідно завершити будівництво загальнонаціонального цифрового мультиплексу в метровому діапазоні хвиль. Ця цифрова телемережа має забезпечити українців безкоштовним телебаченням.
Будівництво розпочалося у цьому році і буде завершено на початку наступного. На Волині передавачі вже встановлені в Луцьку, Ковелі, Горохові, Цумані, Шацьку, Любешеві та Камені-Каширському. Збільшена потужність передавачів MX7 відносно існуючих та переваги у розповсюдженні радіохвиль метрового діапазону у багатьох випадках забезпечать можливість прийому цифри там, де її немає сьогодні.
А поки держава продовжує шукати рішення, чимала кількість волинян щодня з'їдає порцію огидної брехні і маніпуляцій, спостерігаючи за тим, як білоруське телебачення перевертає усе, що відбувається в Україні, з ніг на голову.
Що вони розказують?
Що вони обманюють? Вони говорять все навпаки.
Все навпаки.
Да, все навпаки.
Угу.
І вони бомбили Донецьку, то кажуть, що то нашу бомбили.
Щось таке случиться, все наше, на нас валять. Ну і на Запад вони нападають.
Угу.
Що то все Запад. Тут вже ходять, вже тут завоювали, вже тут все в нас. Вже вони, нас тут нема нікого, ні одного.
Заборони дивитися російські чи білоруські канали вдома немає, тож і відповідальності за це теж. Все ж радимо волинянам не брати участі у добровільному зомбуванні та не дивитися російські та білоруські канали.
Мы вдвоем соагрессоры, самые вредные, токсичные люди на этой планете. У нас только один спор, кто больше. Владимир Владимирович говорит, что я. Я уже начинаю думать, что он, ну, <laughs> приняли решение, что вместе одинаково. Вот и все. А если кто-то думает нас сегодня разорвать, вбить клин,
Тим, у кого немає сигналу українського телебачення, а також інтернету, представниця Нацради, для прикладу, рекомендує слухати радіо.
Потрібно людям зрозуміти, що є альтернативний вибір, є радіоприймачі, і на яких на ОР-1 завжди транслюється марафон. І варто слухати українське і не вестися на провокації Білорусі чи Росії. Зараз йде важкі періоди. Важкі періоди, і, як ми бачимо, не зупиняється ворог і продовжується в нас далі вимкнення електроживлення. І нас застерігають, що і в майбутньому ще буде гірше. Тому прохання забезпечити себе радіоприймачами, тому що телебачення важче поширити сигнал, ніж радіосигнал. І радіосигнал, ну, я надіюся, що 100% буде присутній. Тоді просто радіоприймачами з вмонтованими такими батарейками або акумуляторами змонтованими, щоб ви мали можливість чути радіо протягом доби і марафон протягом доби. Бо інформаційний вакуум – це теж проблема. І потрібно, щоб ви знали, щоб населення знало, що відбувається в державі.
Для Росії та Білорусі не існує правил ні у війні на полі бою, ні у інформаційній війні. Маємо пам'ятати про це, коли чуємо чи читаємо те, що видається нам сумнівним. Холодний розум, віра у нашу армію та наше майбутнє здатні звести на нівець намагання рупорів путінського та лукашенківського режимів втопити нас у пропагандистській брехні. Ми закликаємо волинян критично споживати інформацію. Дізнавайтеся про події лише з офіційних та перевірених джерел. Відпишіться від анонімних телеграм-каналів, які періодично наганяють безпідставну паніку. Якщо ви сумніваєтесь у достовірності почутої чи побаченої в мережі чи де-інде інформації, повідомляйте про це нам. Ми допоможемо розібратися.